Наступний тип петлі, який ми сьогодні з вами розглядаємо, це фігурна петля. Перед тим, як ми почнемо розгляд процесу виготовлення фігурної петлі, необхідно пояснити вам деякі терміни. Ми будемо з вами розглядати процес виготовлення фігурної петлі на напівавтоматі, який прошиває наш виріб ланцюговою строчкою. В ході роботи цього напівавтомату, у зв'язку з особливостями геометрії нашого виробу, у нас основну роль при роботі беруть голка та шиючий апарат. Ми його будемо називати шиючий апарат. Це комбінація поєднання основних механізмів: механізму голочки і механізм петельників. Я їх буду умовно зараз називати шиючий апарат. Отож, під прижимні лапки на пластинки переміщення матеріалу вкладаємо матеріал, включаємо наш напівавтомат, запускаємо його, і у нас починає голочка рухатись зверху вниз. Спочатку відбувається виготовлення правої кромки петлі. При обметуванні, значить, у нас аналогічно виготовлення правої кромки відбувається до прямої петлі, дивись попереднє відео. І коли наш напівавтомат закінчив виготовлення правої кромки петлі зигзагоподібним стібком, ми доходимо до виготовлення ось цього глазка фігури, да, петлі. Щоб виконати глазок, шиючий апарат провертається на машині на кут 180 градусів. Матеріал при цьому рухається по кривій, що відповідає формі нашого глазка. При цьому, при переміщенні, при відхиленні шиючого апарату разом з матеріалом, у нас частота обертів машини зменшується. При обметуванні лівої кромки петлі платформа переміщується від працюючого і далі виготовляється ліва кромка петлі. Є такі види петель, де ось тут знизу у нас іще є закріпочка, аналогічна до прямої петлі. Якщо у нас буде закріпочка, то при переході на її виготовлення У нас шиючий апарат розвертається на кут 90 градусів. Розвертається на кут 90 градусів. Матеріал разом з платформою переміщується вліво-вправо від працюючого на ширину нашої петлі. Після чого голка отримує відхилення вздовж платформи, а матеріал рухається після кожних двох проколів голки вправо від працюючого вліво. Тобто голочка у нас працює ось в такому діапазоні при виготовленні закріпки, а матеріал рухається вправо, вліво, вправо, вліво. І відбувається виготовлення закріпочки. Після виготовлення нашої закріпочки шиючий апарат знову повертається на кут 90 градусів у вихідне положення. Голка виходить з матеріалу, лапки піднімаються, матеріал обрізається. Прорізання отвору в петлі залежить від типу і класу машини. В деяких машинах спочатку прорізається отвір, да, потім починає виготовлятися наша петля. В деяких машинах навпаки, після обрізання ниточки нож прорубує або прорізає наш отвір, і на цьому все. Як правило, все це регулюється і залежить від класу і типу машини. Ну ось так. Дякую за увагу.